З вами, як завжди, новини Медіакор. Сьогодні будемо говорити про дуже цікаві речі щодо судової практики, так сказати, військової судової практики. Тому зачекаємо декілька хвилин, як завжди, щоб люди могли підключитися. А потім будемо відповідати на ваші запитання. Так, поки що в ефірі одна людина. Чекаємо, друзі. Зараз обновиться, бо вже 16 нас. Нагадуємо, друзі, підключаємось, тому що це можливість нам з вами вийти в прямий ефір, поговорити про все, що наболіле. Для початку давайте напишемо, звідки ви, і напишіть, як чути. Чи хороший звук. Нас вже 155 людей, будемо розпочинати наш прямий ефір. Нагадуємо, спочатку ми розповімо вам, що сталося в судовій практиці, бо сталися дуже важливі речі, друзі. Олег, як завжди, пише, що оторвався від мультиків ради стріма. Дякуємо, пане Олег. Ви постійно нам це пишете, дуже приємно. Так, люди пишуть так. Все чути. Друзі, питання будемо задавати, коли ми перейдемо до питань. Перша частина стріму, ми вам розповідаємо цікаву новину. Це важлива новина. Далі ми з вами відповідаємо на ваші запитання. Тому запитання ви можете собі написати, але бажано їх писати вже тоді, коли ми до цього перейдемо. Так. Друзі, цікаву практику постановив Верховний суд України, а саме за невиконання наказу командира. Дуже цікаво, чому? Тому що по даній практиці військовослужбовець отримав реальний срок. Більш того, це практика Верховного суду, де чітко вказано, що по таких категоріях справ умовного терміну бути не може. Якщо відверто, це шокувало, напевне, всю юридичну спільноту. Зараз розповімо чому. Так ось, суд першої інстанції визнав винним військовослужбовця, який не виконав наказ командира, а саме не з'явився для проходження бойового завдання на фронті після Друзі, відпустки. Відпустили його додому, він не з'явився. Так ось, суд першої інстанції виніс вирок і засудив військовослужбовця до 5 років позбавлення волі. Військовослужбовець подав апеляцію. Апеляційний суд скасував цей вирок суду першої інстанції, де дали 5 років тюрми, тобто реального сроку, і замінив реальний срок на 5 років з відстрочкою відбування покарання 3 роки. Про відстрочку відбування покарання ми вже раніше вам розповідали. Так, друзі, нас 243 людини і тільки 50 лайків. Ми тут працюємо, розпинаємося, а людям навіть важко натиснути на лайк. Для того, щоб люди побачили важливу для них інформацію. Ну, якщо ми так один до одного будемо відноситись, то немає ніякого сенсу взагалі вести, розповідати важливу інформацію. Так ось, <clears throat> давайте будемо активними, тому що це важливо. Важливо не для нас, важливо для людей. Розповідаємо для людей, щоб люди знали свої права та знали, як їх відстоювати, як боронити свої конституційні та законні права. Так ось, друзі, люди пишуть зразу коментарі. Давайте ми зробимо так, щоб ми, бо я не можу відволікатись на коментарі і розповідати. Значить, ви зрозуміли, апеляційний суд дав відстрочку. Що таке відстрочка? Нагадаємо, це військовослужбовець не буде відбувати 5 років покарання, в разі, якщо за цих 3 роки він нічого не зробить. Нового злочину, точніше. І що ви думаєте, що сказав Верховний суд України? Прокуратура подала у Верховний суд України касаційну скаргу. І що сказав Верховний суд? Верховний суд сказав, що по таких категоріях справ за невиконання наказів командира потрібно саджати на реальні сроки. І не просто на реальні, а виключно на реальні. Тобто Верховний суд постановив, що в таких справах по невиконанню наказів командира солдати не можуть бути до військовослужбовців, точніше, не може бути застосовано відстрочка виконання вироку. Тому наш військовослужбовець, скажімо, не наш, не ми його представляли, але тим не менше військовослужбовець України сів реально на 5 років за те, що не виконав бойове завдання. Ось така у нас практика з'явилася. Ну що ж, корупціонери в Україні які крадуть мільярди, сидять не всі, а ось військовослужбовець сів реально. Ну, ось так. Так, друзі, в принципі, вже бачимо ваші запитання. Добре, давайте будемо тоді, щоб не затягувати стрім, щоб ми могли з вами поспілкуватися, давайте будемо відповідати на ваші запитання. Але перед початком відео, тому що не, перед початком відповідей на запитання, тому що не всі люди знають, ми відкрили свою групу, де можуть бути тільки наші спонсори, точніше меценати, вона так і називається меценати, які можуть скачувати інформацію, а саме в тому числі документи по ТЦК. Дуже важливі, ви просто там вписуєте свої дані і можете захистити свої права. Але, на превеликий жаль, не всім це потрібно, як ми бачимо на практиці. Ну що ж, ми працюємо, ми це виготовляємо, ми витрачаємо не тільки свій час на роботу, а й дуже-дуже багато, дуже багато чого, але людям не потрібно, значить не потрібно. Кому потрібно, ви можете зайти, стати нашим спонсором, зайти в вкладку «Спонсорство», там є посилання, перейти в закриту групу і чекати, коли будуть нові і нові цікаві факти, тому що наші спонсори мають додаткові бонуси. Так, друзі, і ще одне. Розуміємо, що дуже багато людей люблять халяву. Халяви немає на планеті Земля ніде. За все потрібно платити або часом, або грошима, тим не менше. Ви цю халяву не любите, це зразу видно, тому що ви є нашими глядачами, до речі, постійними, які дивляться наші стріми. Але є люди, для яких потім цей стрім вони будуть дивитися, ми змушені це проговорити. Запам'ятають, нехай раз і назавжди, халяви не існує. Або ви розвиваєтесь разом з нами, дивитесь наші відео. Це халява, до речі, ми ж безкоштовно це все розповідаємо. Але якщо люди цього не хочуть, то вони не мають права требувати щось, вимагати на безкоштовній основі. Стільки, скільки ми даємо на безкоштовній основі, це дуже і дуже немало. Так, друзі, тому хто хоче, щоб таких стрімів було більше, щоб ми з вами разом розвивалися, обов'язково після завершення стріма зробіть свій донат, свій вклад, який вам не шкода для нашого розвитку. Реквізити для цього є в описі під відео та будуть в першому закріпленому коментарі. А тепер поїхали по вашим запитанням. Верховний суд сказав неправду.
Пан Віктор, Верховний суд сказав неправду. Як це коментувати? Ви, напевне, вище за Верховний суд України. Ну, тоді вам видніше, ви ж всі розумні юристи, які вивчилися, краще Верховного суду знаєте. Люди добрі, Боже. Ти їм говориш, що Верховний суд постановив практику, він тобі каже неправду. Ну, неправда. Так, друзі, відсидить в тюрмі, але останеться живий. Це зрозуміло, не підірветься на міні. Ну, я ж вам пояснював, це вибір кожної людини. Сидіти в тюрмі чи воювати. Наше завдання вам довести до відома практику Верховного суду сьогодні, що є така ось практика. Зараз наголошуємо, це військовослужбовець, не плутати з людиною, яка ще не прийняла присяги, яка військовослужбовцем не являється. Бо ви зараз знову будете масово писати, а якщо, а якщо. Мова йде, в юриспруденції немає якщо, в юриспруденції це точна наука. Є факт злочину, і за цей факт злочину, за певне невиконання наказу, вказана людина була засуджена. Все. Так. Угу. Без 100 грам не розібратись. Ми вам більше скажемо, ви навіть із 100 грамами вашими не розберетесь. Ми на це витратили 16 років роботи. Так, чи будуть мобілізовувати інвалідів? На даний час, друзі, інваліди мобілізації не підлягають. Це юридично. Фактично, як ви вже побачили, в нас навіть на каналі є відео, що повістку вручили людині прямо в психіатричній лікарні, інваліду третьої групи по психічному захворюванню. Як можна дати зброю людині, яка психічно хвора? Судячи з цього факту, психічно хворі саме ті працівники ТЦК, які вручили цю повістку. Тут без коментарів. Відео, до речі, є на каналі, можете зайти подивитись. Там ми виклали воно декілька днів назад. В нас було, і самі все побачите. Це дійсно, до речі, слушне запитання на рахунок інвалідів. Бо в нормальній країні інвалід не може воювати, розумієте?
Разве YouTube-каналы по-разному освещают тему с ТЦК, что нет конкретного служебного удостоверения, образца, как я понял, что нельзя выписывать пустые повестки. Так, пусті повістки виписувати не можна, і хай вони вам не розповідають. Частина 2 статті 19 найвищого закону в державі Конституції України чітко регламентує, що органи влади або місцевого самоврядування тощо зобов'язані діяти в межах та в спосіб. Такого способу немає. Повістки вручати можуть, але способу виписувати їх немає. Ми вже, до речі, да, був цілий стрім, зайдіть, подивіться, там про повістки ми і по відео ми дуже детально це все з вами обговорювали і проговорювали. Можливо, не проходити ВЛКК, якщо є підстави для відстрочки доглядальника. Дивіться, друзі, в нас мобілізація має бути згідно чинного законодавства. Чинним законодавством передбачено, хто має воювати, хто має захищати батьківщину і так далі. Як мають вручатися повістки і так далі. Ми вже не раз говорили, дуже багато в нас є у влади повноважень вручити повістки. Тому, вибачте, навіть <laughs> ці перебори, які зараз робляться, це занадто. Тому, чи можна проходити, якщо є відстрочка? Ви маєте розуміти, що вам ще потрібно довести, ось як ви пишете, що у вас є право на відстрочку. Деякі ТЦК взагалі не приймають заяви, листи від громадян спеціально, щоб ви не могли їм вручити документи, які підтверджують ваше право на відстрочку. І таке є, ми про це також говорили на каналі. Тому, друзі, ми рекомендуємо кожному відправляти такі листи. Якщо вони не приймають, відправляти їх кур'єром. І хай вони фіксує кур'єр про відмову в прийнятті такого листа. Юридично вважається, що ви повідомили ТЦК, і в майбутньому, якщо проти вас буде якесь там кримінальне провадження чи адміністративне, ви зможете довести, що ви свій обов'язок виконали. У вас, згідно закону, є таке-то обмеження і таке-то право мати відстрочку. Це для того, друзі, щоб у вас були докази, тому що в суді все потрібно доводити доказами. Нема доказів, немає нічого, розумієте, да? Военного положения официально нет, президент не підписав указ. Хто вам це сказав? Знов російська пропаганда. Хто вам сказав, російська пропаганда, що президент не підписав указ? Бо ви заходите на сайт, то ви зайдіть на сайт, всі закони не підписані, бо це сайт. Про російську пропаганду вже розповідали неодноразово.
Тому, шановний, ви або слухайте досвідчених грамотних юристів, або слухайте Стрімоусова, крякнутого, слухайте інших рашистів, але вам точно не сюди. Тому вибачайте, але треба трішки хоча б іноді думати своєю головою, що ви робите. Указ в нього не підписаний. Фантастика. Как понять пустая повестка? Пуста повістка, друзі, це коли вам підходять працівники ТЦК і кажуть, а як ваше прізвище, ім'я по батькові? А для чого? І яким законом передбачено, що вони мають право це перевіряти? Ніяким. Перевіряти може тільки поліція, а не вони. І то з певних підстав. Тому пуста – це коли вона пуста, вона не заповнена, коли вони вписують ваші персональні дані при вас. Ось. Вручати мається, вручатись повістка, вручається. Да? Ми про це також говорили. Коли буде мир, коли то закінчиться. Друзі, я не являюсь президентом України, я не являюся президентом рашистії. Питання не до мене. Так, доброго дня, таке питання. У мене зараз двоє маленьких дітей, плюс дружина знову вагітна. Будь ласка, я підлягаю мобілізації? На даний час внесли зміни, так, ви вже підлягаєте до мобілізації. Раніше, здається, 3 дитини були, і ви мобілізації не підлягали. Зараз, до речі, там є зміни, і люди, в яких навіть 3 дитини, підлягають до мобілізації. Чоловіки мається на увазі. До речі, в нас гендерна рівність, а жінки призову не підлягають, тільки по добрій волі, а чоловіки підлягають. Ось така в нас гендерна рівність. Ми зараз не кажемо, <laughs> що жінки мають воювати і підлягати. Ми навпаки, хто дивиться наш канал, то той знає, що ми боролися за те, щоб жінки можуть воювати. Можуть – це можуть. Це диспозиція. Можеш так, а можеш інакше. Але тоді про яку гендерну рівність ми говоримо? То для чого ви <laughs> розповідаєте про гендерну рівність, якої не існує ні по біологічній природі? Я не розумію. Я як юрист, я читаю